Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас вівторок і моя постійна рубрика «Згадати все». Я вам нагадую, що у мене продається 3-кімнатна квартира, яка знаходиться по вулиці Луї Пастера. Дуже зручний четвертий поверх, площа 64 метри, у квартирі житловий стан, ціна квартири 30 тисяч доларів. Згадуємо з вами разом. Друзі, я у квартирі. Вам показую першим. Так, це у нас вхідні двері, санвузол, кухня і три окремі кімнати. Ну, пішліть санвузлом. Так, ось такий туалет. Це у нас ванна. В наявності поддон. Так, кухня. Так, у квартирі давно ніхто не мешкав, тому трошки треба прибрати. Так, за вікнами у нас дерева, поверх четвертий. Так, це у нас кімната номер 1. Ось це все вивезуть. Так. І дві залишилися ще кімнати. Вони так, окремі. Ось кімната номер 2. Ось така вона дуже світла. Зараз друга половина дня, тут в цій кімнаті сонячно. Так. Подивіться, який великий балкон. Можна тут багато всього зібрати. Так. І кімната номер 3. Так, і кімната номер 3. Тут теж речі, їх заберуть. Так. Балкон. Що у нас тут за вікнами? О, гляньте, скільки горіхів. Буде врожай. От коли ви купите, будете оце отак от рукою зривати. Так. Що у нас тут? О, непорядок. Так. І ось тут от така дуже містка кладова. Можна зробити гардеробну або ще щось. Так, і ще раз. Раз кімната, комора, два кімната, три кімната. Так, ось такий у нас коридор цікавий. Так, санвузол і там кухня.